Час новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Ворог хоче утворити котел на підступах до Дніпропетровщини, припускає військовослужбовець Зе Ес У на псевдо Мучной. Каже, про це свідчать і дії ворога на певних ділянках фронту. Крім того, з перехоплень ворога відомо напрямки, куди окупанти хочуть скерувати зусилля.
Ворог хоче утворити котел на підступах до Дніпропетровщини, прогнозує військовослужбовець на псевдомучной. Орієнтовна ділянка від Дніпроенергії до Котлярівки. Після захоплення Дніпроенергії окупанти стрімко стали атакувати Веселе. Нині тут тривають сильні бої. Якщо ця ділянка буде за противником, далі росіяни перейдуть до головної лінії оборони, припускає Мучной. Вона розташована перед населеним пунктом Шевченко.
Після цього, можливо, намагатимуться атакувати як на захід, так і на північ у бік Комара. Таким чином можуть утворитися кліщі в районі річки Вовче, які дозволяють обом ворожим угрупуванням вийти до Дніпропетровської області.
Друге вороже угруповання, яке має замкнути котел, трохи північніше, додає Мучной. Нині окупанти поступово вибивають сили оборони України з кишені в районі Преображенки, проводять штурмові дії в напрямку Котлярівки, починають промацувати ділянку у бік Троїцького.
Назріває великий котел, який по факту переріже всю комунікацію між нашими підрозділами. Саме цей план ворог буде здійснювати, але на це потрібен буде час. Не все одразу відбудеться, а поступово. Якщо росіяни пройдуть Комар та вийдуть у міжріччя до Дачного, це Дніпропетровська область, то це і може утворити котел.
За даними військового журналіста Богдана Пападіна, в українському війську триває певна ротація, тож ті напрямки, де є загроза, невдовзі мають підсилитись.
Туди зараз підтягують більш боєздатні підрозділи. Я думаю, що скоро за соцмережами ми всі дізнаємося, що це за підрозділи. Вони будуть показувати досить ефективну роботу, будуть нищити окупанта. І тому, звичайно, що у ворога є певні успіхи, але я все ж таки сподіваюся, що ось ці ротації, так, вони дозволять стабілізувати цю ділянку фронту.
Воєнкор додає, найскрутніше для Зе Ес У зараз на Новопавлівському напрямку з боку Великої Новосілки, а от росіянам стало непереливки на Покровському. Ірина Носачова, Іван Лібецький, ДніпроTV.
Масована атака в ніч на дванадцяте березня сколихнула весь лівий берег Дніпра. Місцеві здригались не тільки від притаманного звуку дронів, а й від вибухів, яких, за їх словами, було близько двадцяти. Один з ворожих шахедів вгатив по приватному будинку. Внаслідок удару понівечені ще шість. Люди й досі оговтуються, прибираючи уламки своїх зруйнованих осель. Кажуть, такий страшний рій в небі чули вперше. Про наслідки атаки та історії дніпрян, які пережили нічний терор, розкаже наша журналістка Орина Гягяєва.
В ніч на дванадцяте березня Росія вкотре показала своє прагнення до миру. Від масованої атаки шахедів потерпала цивільна інфраструктура Дніпра.
Найбільших руйнувань зазнав будинок пані Ірини, в який вгатив ворожий дрон. Жінка зі сльозами на очах згадує ніч. Каже, їм пощастило, вони дивом вижили, адже в той момент знаходились в іншій частині домівки.
Мы только легли спать минут десять.
Ми тільки лягли спати, коли пролунав вибух, глиняна стеля вся впала на нас, рами, скло, все це. А потім, коли встали, побачили, що тут була газова труба, і тут лежить центральний газопровід. Палало факелом, і на будинку палало факелом.
Центральная лежит газогон.
По сусідству з жінкою пан Володимир. Чоловік розбирає завали та оговтується після тяжкої ночі. Від уламків зайнявся дах його будинку. Автівку, яка в той момент знаходилась в гаражі, привалило плитами. Радіє тільки тому, що вціліли.
Ми в хаті сиділи, телевізор дивилися. Є. Ну, чули, що гудить, і ще почули, що сильний звук приближається, і попадали в сторону від вікон.
Не стримує емоцій Ніна Васильівна. Від вибухових хвилі в її оселі вилетіли вікна.
Було начало дванадцятого. Як бехнула вся хата, ходором ходила. Дай Бог Путіну, врагу й дітям їм. За що наші діти страдають?
Загалом понівечено близько десяти приватних осель, постраждали й два навчальні заклади.
Постраждали лише тільки приміщення і будівля закладу освіти, а саме вікна. Розбиті у нас по двом корпусам сто одне вікно. П'ять деформовано, решта всі вікна повилітали. Заклад освіти працював за змішаною формою навчання. Діти відвідували заклад освіти, навчалися так, як є два найпростіших укриття, але моїм наказом від сьогоднішнього дня заклад освіти переведений на дистанційну форму навчання з першого по дев'ятий клас.
На місці працюють всі відповідні служби, допомагають розбирати завали та надають необхідну допомогу містянам.
Розгорнуті палатки наших партнерів, це і громадська організація «Пролісок», зараз на підвізі Червоний Хрест, міська організація Дніпровська. Також поліція приймає заяви від мешканців, які постраждали. Відповідно до чинного законодавства, після цього люди повинні будуть звернутися до лівобережної адміністрації, вулиця двадцятиріччя Перемоги, п'ятдесят один, кабінет триста шістдесят три.
Орина Гігяєва, Константин Кесар, ДніпроTV.
Вже вранці ворог завдав подвійного балістичного удару по Кривому Рогу. Місто здригнулось від серії вибухів близько сьомої години. Загинула жінка. Вона їхала на роботу тролейбусом, коли почався обстріл. Постраждали п'ятнадцять людей. Пошкоджено готель, близько трьох десятків багатоповерхівок. Як місто оговтувалось після страшного ранку – в репортажі моїх колег.
Марина, вже трохи заспокоївшись, показує розгардіяш у квартирі. Посеред кімнати побите скло, шматки вікон, балконні двері вирвані.
Это у нас уже второй такой прилет, что вылетают окна, делаем полностью замену, но в этот раз как-то оно посильнее.
Це в нас вдруге вже такий прильот, що вилітають вікна і треба робити повністю заміну. Але цього разу воно якось сильніше.
Раму покурожила, поломала, и то есть, ну, все в шоке, если честно.
Раму розкурочило, поламало. Всі просто в шоці, якщо чесно.
Жінка згадує, це була сьома година, загула тривога. Моніторингові канали повідомили про загрозу балістики. Марина побігла ховатись у ванну і за мить рвонуло. Перший вибух вікна та двері витримали, а от коли за кілька хвилин грюкнуло вдруге, хата здригнулась і посипалось скло. Ледве отямилась і баба Вася, як її тут всі кличуть. Василіса Михайлівна живе сама, прокинулась удосвіта, поралась по хаті і врешті хотіла відпочити і почитати книжку. Аж раптом вибух, встигла вибігти в під'їзд.
Сижу і думаю, піду вдінуся. Тільки хотіла встати дітя, воно опять як бахнуло, дим, пиль страшний. Прийшла в хату, а в хаті вікон нема, дверей нема, нічого нема.
Та ну як коли не можу такого звикнути, тому що я коли сиділа в себе вдома, то якийсь був взрыв, не пам'ятаю куди, а на мені сиділа кішка, то кішка підлетіла до потолка, розумієте?
Російський удар руйнує готель. У цей момент повз місце атаки за маршрутом прямує тролейбус. У транспорті винесло вікна, склом пошматувало одну із пасажирок. Вона загинула. Жертва Ірина Васюк. Жінка працювала головним спеціалістом по роботі зі зверненнями громадян Криворізької районної військової адміністрації. Їй було сорок сім років.
Надзвичайно щира, добра і завжди привітна. Стільки чуйності та віри в справедливість було в цій людині. Ірина була чудовою колегою і відповідальною працівницею. У неї залишився чоловік та двоє дітей.
Поранення дістали п'ятнадцять людей, дев'ятеро із осколковими ураженнями та переламами шпиталізовані. З них троє у важкому стані, один чоловік украй важкий.
Він в реанімації, стан його почав стабілізуватися. Я був у нього вже двічі. Думаю, що він виживе.
Ворог завдав чималих руйнувань у місті. Крім готелю, побиті три десятка багатоповерхівок, інфраструктура, освітні заклади, автомобілі.
Працює п'ятнадцять бригад по квартирам, в яких були вибиті вікна. Актіруємо та люди пишуть заяву на матеріальну допомогу з міського бюджету.
У місті розгорнули штаб, де власникам пошкоджених осель видають О С Б, плівку, деревину, саморізи, аби вони позатуляли вибиті вікна та оперативно зробили тимчасовий ремонт. Допомагають із матеріалами та продуктами і благодійні фонди. Ірина Носачова, Сергій Скрипник та Павло Черненко. ДніпроTV.
Дніпряни не встигли оговтатись після ночі дванадцятого березня, як зранку тринадцятого росіяни знову тероризували місто шахедами. Через чергову масовану атаку постраждала лівобережна частина міста. Пошкоджень зазнали багатоповерхівки, навчальні заклади та інфраструктура. Є постраждалі. На місці від самого ранку працювали всі необхідні служби. Був розгорнутий штаб, де власникам пошкоджених осель видавали плівку, О С Б, саморізи, аби вони могли тимчасово закрити вікна.
Детальніше про наслідки атаки дивіться у матеріалі моєї колеги Орини Ягяєвої.
На дев'ятий поверх до своєї понівеченої квартири важко підіймається Валентина Іванівна. З п'ятої ранку жінка не спить через масований обстріл, внаслідок якого її оселя залишилась без вікон.
Вон дверь упала.
А ви де спали в той час?
Я там, она тут. А там малий.
І нікого, і нікого не, не ушкодило, слава Богу.
Нет. Вот там малий.
Валентина живе в однушці з рідною сестрою та її онуком. В момент вибуху всі були вдома та спали поруч. Зазвичай у такий час Тетяна вже прокидається і сидить на кухні. Каже, дивом вціліла.
Вот встаю, бо у меня нога болит.
Встаю, бо в мене нога болить, в мене інвалідність. А то я якось думаю, прилягу трішки, не хочу вставати. Зазвичай сідаю там, біля вікна. Так мене прибило.
За цей ранок родина нарахувала близько п'яти вибухів. Коли пролунав перший, будинок сколихнуло. Після вони побігли до коридору, аби хоча б укритися від уламків.
Хорошо, хоть живі остались.
Добре, хоч живі залишились. Квіти у нас тут отак з'їхали красиво на стіл. Я кажу, вся моя оранжерея пропала.
Внаслідок вранішньої атаки постраждало четверо людей, троє на амбулаторному лікуванні, з них дівчина, яка звернулася із зрізаною раною ноги. У стаціонарі перебуває п'ятдесятидворічна жінка, її стан середньої тяжкості.
В неї струс головного мозку, в неї вогнепальне поранення лівої половини обличчя, вогнепальний перелом нижньої щелепи, тобто, ну, стороннє тіло, м'яких тканин обличчя.
Також через ворожу атаку Б П Л А близько десяти тисяч людей на північному та частково південному житломасивах залишилися без світла, води і опалення. Комунальники намагаються якнайшвидше поновити комунікації для населення.
Зараз ведуться відновлювальні роботи. Обіцяють постачальники за три-чотири години підключити насоси для того, щоб запрацювала каналізація. Все інше йде своєю чергою. Коли буде відновлено, дуже важко сказати. Значні пошкодження. Але я думаю, що найближчим часом буде відомо. Сьогодні постраждали, на відміну від вчорашнього, в основному багатоповерхівки. Чотири багатоповерхівки, понад двісті вікон вибито, пошкоджені фасади, покрівля.
Для місцевих мешканців поряд розгорнуто чотири пункти незламності, де можна підзарядити гаджети та обігрітися. На місці працюють всі необхідні служби. Тут розгорнутий штаб, де власникам понівечених осель видають плівку, О С Б та фіксують пошкодження. Орина Гігяєва, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
У Дніпрі мешканці будинку по вулиці Енеїди, двадцять шість, де рік тому внаслідок удару шахедом зруйнувалися верхні поверхи, повертаються до відновлених осель. Міська рада фактично наново відбудувала тринадцять найбільш пошкоджених квартир. На це було витрачено понад тридцять мільйонів гривень. Як виглядає будинок зараз і чи задоволені мешканці? Дивіться у сюжеті.
У Дніпрі відновили перший багатоквартирний будинок, який зазнав атаки російського шахеду. Мешканці, чиї квартири були зруйновані, вже отримали ключі від нового житла. Серед них і Галина, квартира якої була розбита вщент. Досі згадує події річної давності з болем у серці.
Там, де ми з вами зараз знаходимося, цього нічого не було. Була прірва і все оце, ці кімнати, і в тому числі при приймальня лежали на сьомому поверсі. Е, ванна кімната ззаді, також її не було, кухні не було. Була оця кімната, де я уціліла, спала. Плити, просто прокинулася, плити були наді мною. Тяжко було, больно.
Ворожа атака в ніч з двадцять другого на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року забрала життя двох людей. Ще вісім отримали поранення. Вибух пошкодив несучі конструкції, повністю зруйнував три поверхи. Тим, хто був змушений винаймати житло, місто допомагало матеріально.
Наблюдали, як в травні почали розбирати завали. Це було перше наше таке, знаєте, відчуття, ну все, процес пішов. Потім почали стіни. Приходили, дивилися на стіни. Потім я вже, нас не пускали сюди, а як голову правління пускали, я почала бачити кімнати, як відбудовуються кімнати.
Після влучання одразу провели аварійне відключення комунікацій та технічне обстеження будинку. Далі – демонтажні та відновлювальні роботи.
сімдесят дві квартири було повністю відселено, тринадцять ми відновили. А інша частина може претендувати на програму єВідновлення у разі наявності пошкоджень. Затікань, сувів. Якщо хтось порівняє там маленьку дірочку після влучання з цим шрамом на будинку, який зараз видно, то побачите, що вдвічі більше прийшлось демонтувати, оскільки попередні візуальні обстеження вони не дають масштабу, скільки треба в відновленні.
Також відновили роботу ліфта, встановили п'ятдесят сім вікон та дверей, відремонтували під'їзд та мощення біля нього. Мешканці тринадцяти відновлених квартир отримали житло з новою стелею, кахлем, шпалерами, санвузлом, кухонними меблями та варильною поверхнею.
Ванна кімната взагалі нічого не треба робити, вона готова. Кухня також на перший час там е, є що, заходь і живе. Я тут прожила сорок вісім років. сорок вісім. І залишитися в своєму віці без нічого, тому я вдячна і ми всі. От як Борис Альбертович приїжджав, люди е, говорили, що ми вдячні за те, що нам відбудували будинок, що ми не залишилися е, переселенцями.
На відновлення пошкодженої частини дому з міського бюджету виділили понад тридцять мільйонів гривень. Анастасія Васько, Іван Пономарьов, ДніпроTV.
Переселенка з Покровська відкрила магазин у Дніпрі. Вікторія покинула рідне місто на Донеччині лише наприкінці грудня минулого року. Працювали до останнього, попри небезпеку, адже були єдиним працюючим м'ясним магазином. Вона з сім'єю наважилася виїхати після того, як біля їх магазину прилетіла ворожа ракета. Як жінка облаштувала своє життя та бізнес у Дніпрі та з якими проблемами стикнулася? Дивіться у сюжеті Артема Ліфінцева.
Вікторія – переселенка з Покровська. Разом із сім'єю володіли декількома м'ясними крамничками у рідному місті. І попри постійні обстріли залишалися там до кінця грудня минулого року, аби забезпечувати містян їжею.
Покровськ – це прекрасне маленьке містечко Донецької області, де я виросла. Це місто шахтарів. Все в нас було чудово.
Допоки Р Ф не почала знищувати місто. Зараз ворожа армія в двох кілометрах від Покровська. Залишатися там ставало все небезпечніше, каже Вікторія.
Були прильоти, і навіть коли працювали там, і дрони прилітали, і ну, останнє це було те, що в будинок прилетіла ракета і постраждав навіть Лазурний, там, де ми працювали. Ну, і тому були вимушені закритися.
Сім'я наважилась переїхати до Дніпра. Тут вони облаштували своє життя і вирішили ризикнути, відкривши з нуля свій бізнес.
Чесно кажучи, ми їхали у Дніпро вже з думками, що ми хочемо відкрити магазин. Вже було це приміщення, тобто ми вже його дивилися онлайн. Нам по вайберу дзвонили і ми дивилися.
Після того, як обрали приміщення, почали ремонтні роботи. Процес зайняв півтора місяці. До відкриття стикнулися із проблемою в пошуці нових постачальників, але перевагою було те, що обладнання встигли вивезти із собою.
Це було декілька ходок. Складно, тому що вже ніхто не хотів їхати до Покровська. А там вже було дуже, ну, дуже складна ситуація.
Крім м'яса, магазин пропонує випічку, каву та навіть власне зроблені полуфабрикати. Згадуючи Покровськ, жінка каже, що довго не наважувались виїжджати попри небезпеку через людей. Магазин продовжував працювати, адже залишався єдиним працюючим м'ясним, і черги до них були величезні.
Люди приходили зранку, становились, займали чергу і чекали, поки привезуть товар. Мабуть, за дві-три години ми все продавали. Постачальники відмовлялись їхати до Покровська, тому нам приходилось виїздити то на виїзд з міста на заправку. Ми там забирали свинину, самі везли її у свій цех. Також у місто Родинське або Добропілля їздили за куркою. Було таке, що прилетів КАБ на заправку, він не розірвався, заправку зачинили, нам потрібно було їхати далі.
Тепер команда працює у Дніпрі і попри всі складнощі вірять в успіх та вже мають плани на відкриття другої крамнички. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, ДніпроTV.
На недобудованій станції метро «Театральна» утворилася п'ятиметрова вирва. Фахівці кажуть, що це сталося через просідання ґрунту. Наразі працівники метрополітену накрили аварійну ділянку і ретельно її оглядають, аби усунути пошкодження. Чи справді місто йде під землю, дізнавався Артем Ліфінцев.
Саме такий вигляд має будівельний майданчик біля майбутньої станції метро «Театральна». Тут утворилося п'ятиметрове провалля, яке задля безпеки накрили спеціальним наметом. У Дніпровському метрополітені пояснюють, просідання ґрунту сталося через зниження щільності порід. Запевняють, приводів для хвилювання немає і спростовують інформацію про те, що місто йде під землю. Ситуація контрольована, а фахівці вже працюють над усуненням вирви.
Зараз детально цей, ця ділянка вивчається науково, щоб виконати грамотно першочергові дії щодо як усунення цих проявів, так і ліквідації можливих наступних якихось процесів, які можуть відбуватися в цьому напрямку.
Після того, як на початку повномасштабної війни турецька компанія «Лімак» покинула місто, будівництво припинилося. Наразі тут виконуються тільки обслуговуючі роботи.
Також в рамках цих техногенних безпечних заходів наразі здійснюється так званий науково-технічний супровід, за допомогою якому, якого зараз на майданчиках, на всьому об'єкті буде детально і науково з'ясовано його стан і необхідний перелік першочергових і наступних дій та заходів щодо його утримання, можливо, необхідних якихось укріплюючих робіт, збереження і так далі.
Наразі у Дніпрі три недобудованих станції. Місто вже шукає нового підрядника серед чотирнадцяти українських та міжнародних компаній. Новий забудовник може з'явитися у дві тисячі двадцять шостому році.
Якщо е, знаходиться новий підрядник і підписується контракт, е, на мобілізаційний його період виділяється в середньому приблизно дев'яносто календарних днів, ну, тобто три місяці. Умовно, якщо ми позитивно до кінця двадцять шостого року можемо передбачати наявність цього нового підрядника, то вже на початку двадцять сьомого року він може повноцінно приступати до виконання своїх робіт.
З моменту, коли їх почнуть, для забудови трьох станцій знадобиться чотири роки. Артем Ліфінцев, Борис Єфімов, ДніпроTV.
В Україні нині проживають понад три мільйони людей з інвалідністю. З них майже півмільйона отримали такий статус вже після початку повномасштабного вторгнення. Та попри це, Україна все ще ледь не на початку шляху до повноцінної інклюзивності. Пішохідні зони, тротуари, громадський транспорт – більшість з цього – радянський спадок, який геть не адаптований. Наскільки електротранспорт Дніпра доступний та чи будуть найближчим часом якісь зміни, дізнавалася наша знімальна група.
На роботу, до лікаря чи просто оновити гардероб. Попри майже повну втрату ноги, Дмитро веде активне життя та користується громадським транспортом щодня.
Була ампутація, висока ампутація ноги, і е, довгий час, дев'ять місяців це було, коли користувався візком, і е, коли нема е, певних зупинок, е, ну, от, високих, то без допомоги сам самотужки не, неможливо залізти в транспорт. Е, зараз ходжу на протезі і, е, в принципі, можу без милиці, але милиця в мене як підстраховка от, в випадках, коли е, якісь погані тротуари чи, ну, є перешкоди, то для підстраховки використовую милицю.
Чоловік зізнається, пересуватися містом буває непросто.
Це, ну, коли є десь неровності на тротуарах, це ускладнює, можна спотикнутися, тому що я не можу контролювати, ну, колінний вузол.
Аби надати всім рівні можливості доступу до громадського транспорту, у Дніпрі встановлюють стандартизовані інклюзивні зупинки. Вони обладнані тактильною плиткою та підняті відносно рівня дороги, аби люди з маломобільних груп населення також мали змогу сісти у тролейбус чи автобус. З дві тисячі сімнадцятого року таких зупинок встановили вже понад дві сотні, з них двадцять п'ять у минулому році.
У нас формується увесь час план встановлення, вже там більше трьохсот зупинок у нас в плані встановлення. Це все з звернень мешканців міста. І вже за там, критеріями необхідності ми обираємо місця для встановлення.
Окрім зупинок, доступним має бути і рухомий склад. Дмитро проходив лікування за кордоном і мав змогу особисто випробувати сучасний та інклюзивний транспорт.
В мене була практика, коли користувався там, ну, пересувався цивільним транспортом, і як в них зроблено, під'їжджає громадський транспорт, і якщо є люди з інвалідністю на зупинці, то в них один бік автобусів, він нахиляється.
Та у Дніпрі у цьому напрямку також ведеться робота. Більше половини рухомого складу тролейбусів низькопідлогові, а також мають пандуси, місця для крісел колісних та систему звукового сповіщення для людей з порушеннями зору.
Вже зараз ми підписали контракт з виробником трамваїв. Наприкінці цього року очікуємо перший за контрактом трамвай з низьким рівнем підлоги. Також він буде обладнаний пандусами і усім іншим. І ось щодо тролейбусів, також є рух у цьому напрямку. Ми очікуємо підписання контракту щодо виробництва п'ятнадцяти Щонайменше п'ятнадцять нових тролейбусів. Вони також будуть інклюзивні, також будуть адаптовані до потреб усіх пасажирів і матимуть сучаснішу конструкцію, будову, ніж той рухомий склад, який ми будемо замінювати їми.
Низькопідлогові тролейбуси вже є на кожному маршруті міста. Відслідкувати їхній рух можна у застосунку «Де-транспорт», застосувавши відповідний фільтр. Марія Хрип'євська, Павло Черненко, ДніпроTV.
П'ятірку переможців обласного туру всеукраїнського конкурсу «Учитель року двадцять двадцять п'ять» потрапили двоє вчителів з Дніпра – Аліна Крушинська та Роман Довганенко. Обидва педагоги мають великий досвід роботи, але, незважаючи на це, постійно вдосконалюють свої навички. Випробувати свої сили вирішили у конкурсі, позмагавшись за першість із найкращими вчителями країни. Про підготовку до туру, підтримку близьких та учнів дивіться в сюжеті Катерини Мащенко.
Аліна Крушинська, вчителька зарубіжної літератури одного з ліцеїв Дніпра. Цьогоріч участь у конкурсі взяла вперше і посіла друге місце в номінації «Зарубіжна література». Каже, було нелегко, адже кожен етап туру вимагав ґрунтовної підготовки і неабияких зусиль.
Спочатку ми підготували креативну відеопрезентацію, інформаційну картку, далі було декілька випробувань, зокрема, це тестування, аналіз поетичного твору, методичний експромт, майстерка і фінальним етапом був урок.
Найголовнішою підтримкою була сім'я, колеги та учні, які вболівали за вчительку з самого початку.
Неочікуване, але ми знали, весь наш клас, що Аліна Олегівна заслуговує на цю перемогу, тому ми всі раділи та болівали за неї. Насправді зарубіжна література дуже цікаво, цікаво вивчати саме культуру інших країн, не тільки нашої батьківщини.
Сучасні діти, вони більш візуали, їм подобається споглядати дужче, ніж читати, але ну, завдання вчителя й полягає в тому, щоб зацікавити дітей, сприяти читанню, тому на уроки часто ношу книги з повним обсягом текстів. Ми багато читаємо з ними саме під час уроків, багато цитую.
Четверте місце в обласному турі посів Роман Довганенко, вчитель історії та правознавства. У дві тисячі двадцятому році чоловік вже брав участь в конкурсі і тоді здобув перше місце в номінації «Історія».
Я вважаю, що суть не в місці. От ви сказали, що, що я отримав. Кожного разу під час участі в цьому конкурсі я отримав, ну що, нові враження і знання, досвід, розуміння того, що є круті люди, в чому вони кращі, в чому краще я, тому що у всьому кращим бути неможливо, але зрозуміти, в чому ти кращий і в чому краще інші, це завжди корисний досвід. Тому що саме в цьому взагалі, я думаю, сенс життя – ставати кращим.
Побачити себе в історії та історію в собі – життєве кредо Романа Олександровича. Цьому він вчить і своїх учнів, формуючи їх світогляд. Вчитель не планує зупинятися на досягнутому та хоче й надалі розвивати свої професійні навички.
Я на даний момент дивлюся трошки в іншу сторону зараз. Є багато ж інших професійних конкурсів, і не тільки, власне, на українському рівні. Замахнутися на міжнародний <laughs> спробувати можливо.
Незважаючи на війну, дніпровські педагоги віддані своїй справі та на власному прикладі доводять важливість освіти у такі часи. Катерина Мащенко, Андрій Чебаненко, ДніпроTV.
А якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!
Увага! Інформує Департамент громадського порядку і цивільного захисту Дніпровської.